Всім привіт, друзі! Знімлю зараз відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера СБМ-20. От він в ідеальному стані, без жодної царапинки, без жодної вм'ятинки, немає потертостей. От новий не використовувався. От під'єднав я його до радіометра Припять РКС 2003, полярон червоний. Чуємо, як влітають гамма-кванти. Це природній гамафон. От, тепер зараз піднесу джерело. У мене є от від ДП5 дозиметра. І чуємо, як збільшиться клацання. От, підношу. І чуємо, частились. Забираю. Зупинились. Замовк. Підношу. Чудово реагує. Забираю. Все, зупинились. І йде тільки природній гамафон. От влітають гамма-кванти. Давайте ще раз. Піднесу. Забираю. Так, і ще покажу в макрозйомці цей лічильник. Зараз. От він. Зараз ближе покажу макрозйомку. Щоб краще видно було. От. От зі всіх сторін чудовий стан. От в 4К знімаю. Все супер. Так, от. Колбочка запаяна. От скляна. Дуже крихкий цей детектор, сенсор. Ним потрібно бути дуже обережним. От. Тому відправляється все тільки наложкою, бо його можна зламати просто в руках. Це скляний виріб. От, ніхто предоплату ніколи не бере за ці прилади, бо вони скляні і дуже крихкі. Якщо впаде навіть з 5 см об стіл, от не на папір ось так, а на стіл, то трісне скло і він вийде з ладу. Вони не ремонтуються. Це одноразові розхідні матеріали. Все показав. Всім до нових зустрічей.